Ейфелеву вежу продано. Якщо ви подумали, що київські забудовники і КМДА добрались до Парижу і будуть будувати там черговий торговий центр або якийсь елітний ЖК, то не спішіть обурюватись, тому що цього разу українці ні до чого не причетні. Слава Богу. Але уявіть собі, що ви стоїте перед Ейфелевою вежею і дізнаєтеся, що її продають на металобрухт. Ну, напевно, ви скажете, що це абсурд, і зараз то так, але на початку ХХ століття вона ще не була прям така символічна, і ось цей от пан, якого звати Віктор Люстіг, зміг продати її двічі. А на секунду продати найвідомішу споруду у світі двічі – це прям треба вміти. І сьогодні ми розберемось, хто такий цей Віктор Люстіг, як він продавав Ейфелеву вежу і як обманув Аль Капоне. І взагалі, в принципі, що він за життя зробив такого, що в кінці опинився в найстрогішій в'язниці світу Алькатрасі. Мене звати Назар Чередарик, ви на каналі «Давай розберемося». Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви готові заплатити за Ейфелеву вежу, якби вона продавалась. І заодно підпишіться на канал, тому що підписка на відео найбільше бустить його і показує іншим людям. Отож, поїхали розбиратися. Значить, Віктор Люстиг народився у 1890 році у місті Гостини це тоді була Австро-Угорщина, якщо я не помиляюся. Зараз це територія Чехії. Про його сім'ю взагалі багато інформації невідомо, але під час своєї злочинної кар'єри він хвалився, що його батько, якого звали Людвіг, він був бургомістром, тобто мером міста. І нещодавно виявлених тюремних документах він описує батька і матір як найбідніших селян, які виростили його в похмурому кам'яному будинку. Отож ми розуміємо, що його дитинство було бідним. І він стверджував, що крав лише для того, щоб вижити, і тільки в жадібних і нечесних людей. В принципі, ось цей Віктор, він з раннього дитинства виділявся, але не силою, не якимись там суперздібностями, а саме своїм розумом і інтелектом. Тому що він був прямо от швидкий, мислив моментально і зразу міг зрозуміти, що і де і коли треба зробити або сказати. Ще у підлітковому віці він володів 5 мовами. Також він грав на скрипці, і тому він, в принципі, не знаю, міг заговорити будь-кого і викрутитись з будь-якої ситуації. Більше інформації про нього можна знайти в всяких різних кримінальних журналах того часу, і зазвичай вони всі зібрані з інформації тих людей, яких він ошукав. Тобто вони банально на нього жалілися у різну пресу. Загалом на початку 1900-х Люстіг стрімко підіймався злочинною драбиною. Тобто він починав як такий буквально вуличний злодій кишеньковий, але з часом він доріс там до квартирного грабіжника, ну і пік його кар'єри, і те, за що він найбільш відомий був, це він став аферистом. І за версією журналу True Detective Mysteries він досконало опанував усі відомі фокуси з картами, які були відомі на той момент. Тобто він міг приховувати, він міг витягувати карту з колоди будь-яку, яку треба, він міг здавати знизу. Я знаю, що це мало вам що говорить, але треба зрозуміти одне. От ще до того, як він став дорослим, він уміг робити все, що треба для афери. Є навіть інформація, що він навчався у французькій Сорбонні, це один з найпрестижніших університетів Європи. Проте невідомо, як він туди потрапив, але відомо, що він там зміг просидіти недовго і буквально там на першому курсі закинув цей університет. Але що нам тут важливо, що він через цей університет отримав доступ до так званого вищого світу, не знаю, вищої Європи, і він познайомився з багатьма багатими людьми, а також набрався вишуканих манер, змінив свій стиль мови, щоб відповідати такому, не знаю, світському етикету. І маємо зрозуміти, Віктор ніколи не прагнув чесної праці. Перші його афери, найвідоміші, він почав робити в поїздах. Тобто він їздив Європою, і поки людина їхала з точки А в точку Б, він певним чином виманював якісь гроші різними способами, і для нього оця вся Європа, вона стала таким майданчиком, а кожна подорож – це якийсь певний шанс. Він придумував собі різні псевдоніми, він вдягався як аристократ, і він завжди був на крок попереду інших людей. Він прикидався графом, він прикидався дипломатом, він прикидався капітаном корабля, професором психології, і загалом ось цих от його альтер-его було дуже багато, і навіть відомо, що його там, ну, не суперточна кількість, але вона доходила майже до 50 різних особистостей, які він, ну, фальшивих, яких він показував людям і продумував кожну аферу. Часто він підроблював документи, часто він змінював навіть акцент, одяг, почерк, тобто, щоб його максимально довго не вловили. І можете взяти собі такий референс, якщо згадаєте фільм Catch Me If You Can, тобто «Впіймай мене, якщо зможеш», з Леонардо Ді Капріо, то це десь от буквально реальна людина, яка так і жила. І так як ніколи люди не могли зарепортити його в поліцію або в якісь медіа правильно, тобто з його правильним іменем, з його характерною якоюсь там однією рисою, то він був буквально невловим. Але стався один момент, який зіграв проти нього. Більшість його афер, вони були класичні за сьогоднішніми мірками. Наприклад, користуючись своїм вигаданим титулом, продуманим образом, він вливався в оці тусовки великих і багатих і там поширював різні речі. Він так само майстерно скамив готелі, в яких він жив, тому що він заселявся під вигаданими іменами, інсценовував крадіжки, щоб отримати певну компенсацію. Або навіть якісь бонуси, платив фейковими чеками і так далі. Грубо кажучи, всі фільми, які ви бачили за останні 15 років, не знаю, «Сім подруг Оушена», ті самі Catch Me If You Can, це все буквально життя реальне цієї людини. Коли ти аферист, найважче, що ти можеш зробити, це зупинитися. Проте в 1908 році, йому було 18 років на той момент, він уже 2 місяці провів у празькій в'язниці. Тобто його так чи інакше зловили за кишенькові злочини. Потім в листопаді того ж 1908 року його знову заарештували за спробу шахрайства. За наступні 4 роки він встиг відсидіти короткі терміни у Відні, Празі і Цюриху. Ну, тобто в нього такий був собі work and travel, тільки це, напевно, було щось таке sit and travel. І в 1912 році він приїжджає до Парижу. І тут в нас починається найбільш цікава частина його життя. Він дурив багато людей в бриджі і покері, так як я казав, що він грав добре в карти, на що він був дуже слабенький, тобто в нього була слабкість на гарних дівчат. І одного разу він проявив надто сильний інтерес до дівчини одного французького моряка, і це зіграло з ним злий жарт. Тому що моряк дізнався про його інтриги, не витримав, зламав келих і обрізав його обличчя. І він отримав, тобто Віктор отримав великий шрам, який був не характерний для більшості людей і який почав його вирізняти з-поміж інших. Тому через кілька років, ми дійдемо до цього, це зіграє з ним злий жарт, як і вже сказав. Ясно, що Віктор обіграв ось цей от факт в своєму всіх своїх майбутніх історіях собі в плюс, розказав міф, як він захищав людину, і на ньому залишився ось такий шрам, тобто він перетворив це все у таку благородну історію і отримав новий образ, грубо кажучи, для своїх афер. І погодьтесь, щоб прокручувати так багато афер, треба мати якісь певні правила, кодекс, і у Віктора Люстига якраз такий був кодекс. Він налічував 10, умовно, то, що називається заповідей, які стосувалися різних правил маніпуляції, чарівності і всього цього мистецтва обману. Ясно, що це не біблійні заповіді, але давайте найцікавіші із них ми все-таки розберемо. Одна із заповідей звучить як «будь уважним слухачем». Я не знаю, мотайте собі на вус і використовуйте це в своїй роботі. Воно звучить просто, але це насправді була його секретна зброя. Тому що люди люблять говорити і люблять особливо говорити про себе. Тому що Люстіг їм дозволяв. Він не перебивав, він слухав, він отримував якомога більше інформації, яку потім міг використати. Це була його буквально основна і базова стратегія. Друга – ніколи не виглядай нудьгуючим. Тобто людина не має мати часу подумати. Тобто людина має вважати себе цікавою, ти маєш цікавитися її життям, тому що вся афера тримається на его, а не на логіці. І поки ти підгодовуєш і підтримуєш людину своєю увагою до неї, в неї немає часу задуматись, чи справді ти чесна людина, ну або чи ти навпаки брехлива людина, і крайньою мірою хоча б задуматись про те, що тут щось не так і у вас не таке щире спілкування. Третє правило – дочекайся, поки інша людина виявить політичні погляди і обов'язково погодься з ними. Це одне із те, знаєте, є таке правило, ніколи не говоріть про релігію і про політику. Так от тут людина просто розвернула це правило, він завжди чекав, щоб людина видала цю інформацію і погоджувалась. Тому що це дві найбільш різкі і строгі теми, через які можна втертися в довіру. Четверта заповідь – ніколи не вихваляйся, тому що твоя значущість буде очевидною без слів. Тобто тобі не треба переконати людину, що ти якийсь класний. Ти можеш класно одягнутися, ти можеш підібрати спеціальний акцент, ти можеш прихованими знаками дати знати, хто ти. І п'яте правило, воно прям, знаєте, важливо, ніколи не п'яній. Тому що, якщо ви знаєте, колись люди пили набагато більше, ніж зараз, і він використовував це в свою користь. Решта правил, можливо, не такі цікаві, але загалом вони плюс-мінус про те саме. Там, не знаю, бути спокійним, охайним, непомітним, контрольованим і не обговорювати всякі болячки. Найголовніше, ви можете зрозуміти, що більшість цих правил, вони не про те, як обманути інших, а як контролювати себе і свою поведінку. Тому всі його афери — це насправді була не удача, а от прямо таки чітко розпланований план.
І ми доходимо до тієї найцікавішої і найзухвалішої афери в історії. Як все-таки продати Ейфелеву вежу і зробити це двічі? Париж, 1925 рік, я не знаю, місто вогнів, романтики, елегантності і іржі. Саме іржі. Тому що Ейфелева вежа встановлення до відкриття всесвітньої виставки, яка була плюс-мінус 30-25 років тому зроблена, тобто у 1889 році, а коли ще вона була символом інженерного прогресу, вона стала витратною проблемою для французького уряду. Справді ходили певні такі слухи, що французький уряд обговорював її можливий демонтаж. Віктор Люстиг наткнувся на таку статтю про цей можливий демонтаж в одній із газет, і він зразу побачив можливість. От буквально таку зухвалу, безглузну можливість, що ніхто інший навіть би не спробував. Він вирішив, що він сам продасть цю вежу на металобрухт, і це спрацює. Що він зробив? Він підробив урядовий бланк і видав себе за заступника міністра пошти і телеграфу. Хто знає тих заступників міністрів? От зараз згадайте, яких заступників міністрів ви знаєте. Потім він зібрав 5 найбільших металобрухтних бізнесменів в Парижу на зустрічі у готелі Готел де Крилон. Це один із найрозкішніших готелів в Парижу на той час. Він по секрету повідомив їм, що вежу буде демонтовано, і уряд по-тихому шукає надійного покупця. А вся оця секретність – це і є ключ. Воно виглядало реально правдоподібно. І один із таких бізнесменів, Андре Пуссон, він погодився. Він був багатим, він був невпевненим, він прагнув довести свою значущість. І як ми знаємо по Віктору Люстігу, він добре це міг виявити. Він вибрав його, почав сипати його компліментами і дав повірити, от що ви, пане Андре, ви саме той обраний. І, звичайно, що Пуссон заплатив. Він заплатив повністю. А Люстіг просто взяв гроші, сів на поїзд і поїхав десь до Відня, ну, в сторону Відня. Куди далі він переїхав, невідомо. Значить, щоб ви зрозуміли, аферист, ну тобто Віктор Люстіг, отримав від Пуссона еквівалент за різними джерелами від 70 до 350 тисяч доларів. Якщо це перерахувати на теперішній курс з інфляцією, то це буде понад 1 мільйона доларів. І найцікавіше це те, що Пуссон не повідомив про злочин, тому що йому було занадто соромно. Люстіг повернувся назад до Парижу. Тобто він зрозумів, що це спрацювало, чуваку дуже соромно, щоб про це сказати кудись. І він вирішив, ну, можна повторити, можна повторити, і він провернув цю аферу за місяць вдруге. Він взяв просто іншу групу дилерів, але новий покупець, він виявився не таким дурним, і він реально вирушив до поліції, і аферу було розкрито. Віктор розумів, що якби в Європі йому вже місця немає, і він поїхав куди? Правильно, за Атлантичний океан, в Америку. Ну, тому що країна можливостей. І якщо ви думаєте, що афери на Ейфелевій вежі закінчилися, то це не зовсім так. В нього були наступні шедеври. Ну, тому що любов до легких грошей, легкої наживи, вона ніколи не дає можливості тобі зупинитися вчасно. А якщо ти зупиняєшся вчасно, то, напевно, ми про таких людей просто не знаємо. Що важливо знати про Люстіга в США? Він своїми аферами довів всі спецслужби по типу ФБР, Secret Service до того, що вони сходили з розуму і шукали його по всіх штатах. Одна із найвідоміших його афер називалася «Румунська грошова скринька». І це реально був буквально що театр. Він казав, що він придумав ідеальну машину, яка робить копії грошей і робить копії справжніх доларів. Насправді це була, невеличка скринька, така з кедрового дерева. Там були всередині валики, тобто він певну частину скриньки відкривав і показував, як вона працює. І він запевняв, що ці валики, вся фарба, яка в нього є, вона робить ідеальний копію банкноти за допомогою спеціального елементу радію. Ну, ясно, що люди на початку ХХ століття ще не були дуже прям розумні, а особливо ті, хто вірили аферистам. Тобто брав у людини купюру, вставляв цю в машину, вони чекали плюс-мінус там до 6 годин, воно прокручувалося і вилітала ідеальна купюра. Насправді, справжні купюри, такі самі, як людина, яка давала свої гроші, засовувала, вони стояли у іншому відсіці, який був секретний. І буквально виглядало це так. Ти ставиш свою купюру, чекаєш 6 годин, і з іншої сторони вилізає ще одна така купюра, і в тебе вже є буквально, дві купюри по $100. І головна історія про цих 6 годин, вона була, що треба почекати 6 годин, тому ти давай, друже, купляй або зараз цю румунську машинку, або я поїхав далі шукати більш цікавих інвесторів. І, звичайно, що люди, на них це справляло ефект. Він брав за цю машинку іноді просто буквально десятки тисяч доларів. Він обіцяв, що вона буде друкувати роками. Ну і коли він уже зникав, через там 6 годин, людина бачила, що нічого не виходить, вона розуміла, що вона просто сидить з купою, ну, не знаю, дерева, коробкою з дерева. І так продовжувалося. Ви знаєте, що Штати великі, наступне місто, нова жертва, новий заробіток і все в цьому дусі. Він, по факту, продавав людям коробку. Це, можна сказати, що була афера, але це не було зброї, не було погроз. Буквально одна брехня, і тому це не так сильно афішувалося. Але він на цьому, звичайно, що ж не закінчив. І наступна його афера була проти найстрашнішої людини Америки тих часів. Місто Чикаго, якщо ви знаєте, це місто контрабандистів, не знаю, продажної поліції і однієї людини, що за всім цим слідкує. Аль Капоне. Точно про нього бачили якісь фільми. Люстіг знайшов його, він його теж зміг обдурити, теж без зброї, теж без погроз, тільки цього разу не цією коробкою з грошима. Буквально лише психологією. Він прийшов до Капоне, сказав, що він серйозна людина, в нього є суперінвестиційна пропозиція, ну ясно, що фейкова. Він попросив 50 тисяч доларів на надійний бізнес, який подвоїть прибуток. Капоне дав гроші з підозрою, що тут щось не так, але зацікавленою. І для нього це, були все ж таки великі гроші, але не те, щоб він там, не знаю, віддавав останні і брав кредит для цього. 2 місяці, нічого не відбувається, потім Люстіг повертається і каже: sorry, все зірвалося, от твої 50 тисяч доларів назад, я занадто чесний, щоб тобі брехати, от воно не йде. І не хочу тримати твої гроші. І от Капоне, він зацінив цей такий вчинок, він каже: вау, от прям вражений, от людина не аферист, реально людина взяла гроші, повернула мені, супер, от, напевно, можна буде інвестувати в нього більше, тому що він точно як мінімум поверне гроші. Насправді, Віктор Люстіг їх просто поставив на депозит, почекав 2 місяці, зняв відсотки і повернув гроші. Потім Він знову бере суму грошей, тільки вже більшу. 100 тисяч доларів він позичає в Аль Капоне. І цього разу просто тупо зникає. Тому це історія, як він подвоїв свої прибутки, а не <laughs> Капоне. Ну, тобто, по факту він навіть не збрехав, він сказав, що є бізнес, який принесе вдвічі більше. І він це зробив. <laughs> Тому ніхто не знає, як, але чомусь Аль Капоне не вбив його. Ну, тобто, не те, що Аль Капоне його не вбив, а Віктор просто вижив. Куди він втік і як, достовірно невідомо. І це все ще не найтоповіша його афера. Те, що його завело в в'язницю, насправді була наступна річ. Уряд США уже знав про велику кількість афер, які привертає Віктор. І секретна служба, і ФБР, як я вже згадував, вони не були такими довірливими, як умовний Аль Капоне. А в один момент Люстіг почав підробляти гроші. Він почав підробляти гроші в таких кількостях, що воно повпливало на економіку США. Тобто буквально розганялася інфляція, тому що на ринок попадала занадто велика кількість фальшивих купюр. Це те, що заставило всі ці спецслужби за ним слідкувати серйозніше. І от таким чином, ось цей от один недолік, точніше, давайте два недоліка. Перший недолік – він не зміг зупинитися, і він оце от робив. Другий недолік – це той самий шрам, який він отримав від моряка в Парижі, там ще 30 років буквально назад. Тому що вони його вирізняли з-поміж великої кількості людей, тому що цей шрам був великий, і він на лівій щоці простягувався майже буквально на все обличчя. І так як почалася оця руйнація банківської системи, то секретна служба, вона оголосила масштабне полювання. І попри те, що Люстіг, він змінював імена, паспорти, міста, він все одно мав підпільну друкарню в Нью-Йорку, і в один момент його там і зловили саме через цю визначальну рису, як потім згадується в певних документах. Тому йому навіть дали спеціальне прізвисько, знаєте, Шрамований. Це було таке кодове ім'я між цими детективами в різних американських містах. Тому його заарештували в 1935 році, схопили і посадили в камеру попереднього утримання до однієї з нью-йоркських в'язниць. Але Люстіг втік. <laughs> Тобто нічого не могло бути неочевидного, але аферист зміг втекти. І він втік в своєму стилі. Тому що він пильним оком помітив, що в цій в'язниці ніхто не рахує простирадла. І зараз я знову буду референситись до певних мультиків, але я думаю, що, не знаю, в умовному Томі і Джері ви бачили, як люди зв'язують простирадла, які видають ув'язненим, вони якось їх гублять, і потім він назбирав їх, ну, таку кількість, що просто виліз через вікно. Фішка в тому, що на це ніхто не звернув уваги, тому що коли він зупинявся на кожному поверсі, він робив вигляд, що миє вікна, і ніхто чомусь не помітив, що якийсь в'язень просто вилізає з тюрми. Я не знаю, це звучить дуже по-дурному, але, не знаю, 20 століття, передвоєнний час, і якось воно виглядає дуже інфантильно, але воно спрацювало. Проте його зловили ще через місяць, і через те, що дівчина, з якою він був в стосунках, вона була дуже ревнива, вона дізналася, що він її зраджує, і вона сама його заклала поліцію. Тільки цього разу уже до 15 років позбавлення волі, потім ще 5 років накинули за втечу і його закрили в Алькатрасі. В'язниця, яка знаходиться на острові, там уже не провернути ніякі афери, не втекти, просто буквально бетон і сталь. І в 1947 році, через 12 років, Віктор Люстіг помер там від пневмонії. Без гучного фіналу, без трюків, просто кінець найзухвалішого шахрая в історії. От.